Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про кастомізацію наших сторінок в Notion, що ми можемо змінювати, як можна взагалі підлаштувати під себе подання інформації, яку ми бачимо в Notion, і інші функції. Почнемо, напевно, з найпростішого. Кожна наша сторінка, нова, яку ми створюємо в Notion, має такий базовий функціонал, як іконки, обкладинка і коментарі. Тобто ми створили якусь нову сторінку, додали якусь інформацію на неї, заголовок зробили. У нас є така можливість додати іконку до неї. Тобто, як вона буде відображатися, наприклад, в нашому сайдбарі ми бачимо назву сторінки і поруч такі зображення сторінки. Це теж іконка. Ми можемо її змінити на якусь кастомну, яку ми самі захочемо. Для цього ми натискаємо на кнопку Add Icon, і в нас автоматично додається іконка. Проте ми можемо її змінити з величезного меню таких іконок, емоджі, по-іншому ще можна їх назвати. Будь-які, які ми захочемо, звідси можемо вибрати. Також у нас є вкладка з емоджі, які розроблені спеціально Notion і пропонуються нам. В чому є ще особливість цих емоджі від Notion, це те, що кожен з цих емоджі має на вибір різні кольори відображення. Тобто ми бачимо цілих 10 кольорів, як може відображатися одна іконка. Так? Наприклад, ось ця. Так? Також, щоб змінити знову іконку, знову на неї натискаємо, у нас є можливість вигрузити якесь власне зображення і перетворити її в іконку, наприклад, логотип вашого підприємства, і воно буде тут відображатися у вигляді іконки. Щоб повністю прибрати іконку, ми натискаємо кнопку Remove, да, і вона пропадає. Ще одною функцією є обкладинка. Якщо ми натиснемо на цю кнопку Add Cover, воно додає рандомну обкладинку з бібліотеки зверху сюди на сторінку. Вона завжди буде такого розміру, як ми зараз бачимо. А коли ми прогортуємо вниз, вона пропадає. Що ми можемо зробити зараз з обкладинкою? Ми можемо її змінити, тобто на якусь з бази, яка тут є в Notion, запропонована. Це може бути якісь стандартні кольори, градієнти кольорів або картинки різного виду. Ми можемо вигрузити якусь свою картинку, яку захочемо, дати посилання на картинку з інтернету, також щоб її сюди підгрузило на обкладинку, або скористатися сервісом Unsplash. Це така база величезна з зображеннями різними. Якщо ми тут пошукові запити будемо вбивати, воно буде тут підтягувати похожі картинки до наших запитів.
Щоб прибрати картинку з обкладинки, ми також натискаємо кнопку Remove, і воно пропадає. Також, якщо у нас, наприклад, є якась обкладинка, але ми хочемо змінити положення її, ми можемо натиснути кнопку Reposition і посунути, наприклад, доверху зображення і Save Position. Тепер у нас є змінена обкладинка. Давайте її поки що поставимо, наприклад, оцей блакитний фон і додамо іконку будь-яку, яку нам рандомно випала, таку й залишимо. Також ми можемо залишати коментарі до нашої сторінки, або це можуть робити користувачі, з якими ми поділились нашою сторінкою в інтернеті, або це може бути наша команда і так далі. Натиснемо і напишемо коментар. Тепер він тут буде у нас відображатися, буде писати, коли ми це закоментували, що саме, хто це зробив і так далі. В принципі, тут можемо залишати якісь реакції для коментарів, наприклад, якісь лайки, смайлики і так далі. Також ми можемо їх маркувати як прочитані, наприклад, якщо це хтось нам з команди залишив коментар про якусь проблему, ми можемо відмітити, що це вже прочитано. Ми можемо відредагувати коментар, дати посилання на нього або видалити. Так. І все, в нас не буде вже цього коментаря. Окей. Наступне це Customize Page, така функція. Як її відкрити? Тут на три крапочки натискаємо. І в нас є налаштування нашої сторінки, такі теж загальні. Що тут можна налаштувати? Наприклад, відображення посилань на цю сторінку. Ми можемо їх відображати, коли вони є, завжди показувати або повністю виключити. Також ми можемо виключити обговорення, тобто, щоб не було можливості, наприклад, бачите, коментувати цю сторінку. Можемо виключити або включити зміст сторінки. І також можемо змінити розмір коментарів, щоб він був мінімізований або звичайного розміру. Наступна функція — це Customize Layout. Щоб її відкрити, наприклад, у нас є якась сторінка в базі даних. Давайте відкриємо на цілий екран. І в нас в цій сторінці є, звичайно, всі властивості, які вона має з бази даних. Тут також є поле для введення якоїсь інформації, для коментарів, можливість додати властивість і так далі.
Так само ми можемо тут додати якісь емоджі, обкладинку і так далі. Також у нас тут з'являється така функція, як Customize Layout. Коли ми її натискаємо, у нас відкривається таке нове вікно, де ми можемо редагувати розміщення елементів на цій сторінці. Наприклад, розміщення заголовка, так, розміщення групи властивостей, розміщення нашої з коментарями зони і самого контенту. Наприклад, я хочу, щоб зона з коментарями йшла після зони з контентом. Так. Також я не хочу бачити цю зону з властивостями зразу, коли я відкриваю всю сторінку. Я її можу тоді перемістити, наприклад, таку штуку, як панель. Щоб це зробити, виділяючи блок, тут появляються три крапочки і натискаємо Move to Panel. Тепер у нас всі наші властивості на панелі. Що це означає? Що це за панель? Якщо я зараз прийму ці зміни, погоджу, отут натискаю кнопочку, воно застосовує. Ви бачите, що в мене зникли всі ті властивості до сторінки, які ми тут попередньо мали. Також бачите, що коментарі перемістились вниз під зону з контентом. Куди ж поділись властивості? Вони на певній панелі. Як відкрити цю панель? Тут зверху, в правому кутку, є така іконка. Коли ми наводимо, пише View Details, ми на неї натискаємо і появляється наша якраз панель. Щоб її приховати, натискаємо на ці стрілочки, вона приховується. Отож, всі наші властивості тепер знаходяться на цій панелі. Але бувають такі моменти, що я хочу, щоб деякі властивості все-таки відображалися тут, в зоні під заголовком, наприклад, так? Буквально якісь кілька штук. Щоб це зробити, ми знову заходимо в Customize Layout і вибираємо, натискаємо наш блок, де ми хочемо відобразити якісь властивості, так? І вибираємо ті властивості тут справа, які ми хочемо, щоб вони відображались під нашим заголовком. Наприклад, я хочу, щоб дата там відображалася, я натискаю напроти дати на таку іконку з булавкою, і вона тут появиться. Також я хочу, щоб, наприклад, статус також там відображався. Проте я хочу, щоб статус відображався тут перед датою. Щоб це зробити, я просто тут пересовую його перед датою, і воно змінюється автоматично. Все, я приймаю ці зміни. І тепер ця сторінка має такий вигляд, що ці властивості з статусом і датою я бачу, а решту не бачу. Щоб подивитись на решту, я можу або тут натиснути, або на оці три крапочки, які тут тепер появились, і появляється бокова панель. Окей.
В чому ще фішка? Коли ми кастомізуємо якусь одну сторінку в цій базі даних, автоматично зберігаються такі самі налаштування до всіх інших сторінок в цій базі даних. Тобто, якщо я зараз відкрию, наприклад, цю сторінку завдання 2, як ми бачимо, в неї такий самий вигляд з розміщенням елементів, як в тій, що ми попередньо створили. Останнє також, проте не менш важливе, що ми можемо кастомізувати, це текст. Так? Відкриємо, наприклад, цю сторінку на повний екран. І яким чином ми можемо кастомізувати текст. Давайте наберемо для прикладу якийсь текст. Якщо ми цей текст виділимо, у нас з'являється зверху таке випадаюче меню з різними налаштуваннями тексту. Перші вкладки це стосуються штучного інтелекту. Ми зараз це розбирати не будемо, це, можливо, в якихось інших буде відео. Наступна кнопка це коментування, тобто ми можемо надати коментар якийсь для цього тексту. Далі ми можемо надати якусь реакцію для цього тексту. Ми можемо запропонувати коментар зі змінами до нього. Також ми можемо перетворити цей текст в якийсь інший вид блоку, який тільки нам захочеться. Наприклад, хочу, щоб це був заголовок першого рівня. І тоді у нас текст перетворюється в цей заголовок. Ще раз його виділю. Далі. Я можу редагувати жирність тексту. Ну, для заголовку це не працює. Давайте перетворимо його назад в текст звичайний. Тепер можу зробити текст жирним або ні, косим, підкресленим, перекресленим він може бути. Також я можу цей текст перетворити в код. Він у нас перетворюється в такий текст червоного кольору. Ми бачимо на сірому фоні. Це корисно для програмістів. Вони цей текст можуть копіювати в свої програми для програмування безпосередньо. Також я можу це позначити як якийсь приклад, формулу і так далі. Бачите, як воно перетворюється. Щоб повернутися назад, можливо, хтось не знає, використовуйте швидку клавішу Ctrl-Z. Тоді в нас зміни відкатуються назад на один крок. Знову виділяємо текст. Також я можу додати до цього тексту якесь посилання. Тобто я сюди вставляю посилання. Це може бути внутрішнє посилання на якусь базу даних в Notion чи на якийсь інший блок, або посилання будь-яке з інтернету. Тоді, коли ми натиснемо на цей текст, воно автоматично нас перемістить по цьому посиланню, яке ми прикріпимо.
Також тут я можу змінювати колір самого тексту та колір фону тексту. Наприклад, я зроблю це блакитний колір із оранжевим текстом. Так? Проте ми бачимо, що весь блок не перетворився, тільки текст, який ми виділяли. Щоб перетворити колір всього блоку в якийсь інший фон, натискаємо на наші крапочки збоку і змінюємо колір бекграунду на те, який ми хочемо. Наприклад, блакитний. Так? Тепер у нас весь блок блакитного кольору. Якщо я все-таки, да, зміню цей текст на заголовок, ми бачимо, що заголовок збереже ці налаштування, які ми попередньо задали тексту. Тобто, якщо ви хочете мати заголовки, тобто великого такого розміру тексти, то ви можете, і проте ви хочете з якимось свого кольору, своїм фоном, ви можете попередньо текст скастомізувати і тоді його перетворити в заголовок. Якщо у нас буде кілька таких заголовків, тоді у нас створюється, власне, оцей зміст. Ми отут бачимо справа, у нас з'являються ці швидкі посилання. Да? Бачите, коли я натискаю, воно швидко мене переміщає на той блок з заголовком. Якщо я не хочу, щоб це створювалося, ну, по різним причинам, я можу це вимкнути. Бачите, в кнопочці Table of Contents вимикаю, і воно пропадає. Також, щоб зробити вікно на всю ширину екрану з сторінкою, так, пам'ятаємо, що ми можемо натиснути Full Width, і воно стане на всю ширину. Наприклад, якщо нам цей загальному текст на сторінці є завеликим, ми хочемо зменшити його розмір, ми також можемо вибрати тут в налаштуваннях Small Text, і воно весь текст на сторінці, і властивості, і заголовки, все-все-все зменшить на одну позицію. Можливо, ми хочемо таким чином подивитись на більшу кількість інформації на сторінці. Так? Які тут ще цікаві налаштування? Це в цілому попередньому відео я про це говорив, ми можемо заблокувати нашу сторінку від змін. Тобто ми якось її кастомізували, налаштували, і ми її замикаємо, щоб ніхто цю сторінку не зміг випадково змінити. Навіть ми самі, коли ми випадково щось натиснемо, щоб воно нічого не змінилося. Тобто в тих налаштуваннях, які вони є зараз, воно збережеться, аж поки ми не розблокуємо. Щоб розблокувати, Просто натискаємо зверху на цю іконку, і ми, до речі, це можемо зробити тільки для нас, розблокувати редагування, або взагалі для всіх. В цілому, це все про кастомізацію. За допомогою таких фішок, які я сьогодні розказав у відео, ви можете налаштувати ваші сторінки, щоб вони зручніше для вас інформацію подавали, також, щоб це було просто візуально красиво, те, як вам подобається. І таким чином Notion дає змогу кастомізувати всі речі, які ми тут створюємо, кожному під свій смак, щоб воно кожного влаштовувало так, як йому це хочеться. Надіюсь, це відео було корисне для вас. Якщо так, поставте йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте його між друзями. Та дякую всім за перегляд. Бувайте!